Вітаю! 15 грудня, 47-й випуск з циклу передач «Зрада чи перемога» від мене, Олексія Голобуцького, політтехнолога, який намагається регулярно давати свої аналітичні оцінки подіям, які відбуваються в Україні, в світі. Звичайно, це моя точка зору на ці події, хоча я намагаюсь бути об'єктивним, звичайно, але оцінювати вам, тому ставте вподобайки, коментуйте, діліться цим відео, підписуйтесь, звичайно, так. Сьогодні експериментальний режим, аудіорежим, бо переніс серйозну операцію. І щоб не виключатися з активного життя, от вирішив спробував такий спосіб. До того ж, читаю деяких дописувачів <laughs> в YouTube-каналі, яким не подобається, як виглядає моя студія, так звана, моя фізіономія. Трохи відпочити їм від цього. Ну, хоча є деякі, яким мій голос не подобається, але спробуємо. Сьогодні найголовніша тема – це, звичайно, наш вступ майбутній в ЄС і гроші, які повинні прийти з Сполучених Штатів і з Європи до України в наступному році і в інші роки, так би мовити. Так, це все вирішується буквально зараз. І це найважливіший момент в нашій історії, скоріш за все. Так, вчора лідери ЄС проголосували за те, щоб почати переговори про вступ в ЄС Україні та Молдові. Це, звичайно, історична подія, без перебільшення. Ну, ми бачимо, що влада наша по максимуму буде використовувати цей момент. Я думаю, що і Новий рік буде, і Різдво буде під цим соусом, так би мовити. Можливо, просто додається, дай Боже, додавляться інші події до цього часу. Не дуже вірю, але сподіваюсь, так. Але на даний момент це найбільша перемога і найменша зрада за, мабуть, сьогодні, за цей весь рік, так? Ми міцно встали на стежку, пряму дорогу, так би мовити, до ЄС. Звичайно, були моменти неприємні, так, які російська пропаганда і ІПСО максимально обсмоктують. Це, наприклад, позиція прем'єр-міністра Угорщини Орбана, який вийшов під час голосування, але потім виявилось, Шольц розповів, канцлер Німеччини, що все ж таки це була запланована акція, запланована саме самими європейцями, щоб і Орбан зберіг обличчя, ну і взагалі, щоб, так би мовити, була ситуація в цьому питанні принаймні вирішена. Ну і Орбан не залишився, так би мовити, в боргу і сказав вже сьогодні, що він буде мати ще 75 випадків, тобто 75 можливостей зупинити Україну на шляху до Європи. Сподіваюся, звичайно, що цього не буде.
Що ще можна сказати? Найголовніше, так? Бо всі позитивні моменти ви прекрасно чули. І зараз скажу, що телемарафон єдиний, про це буду розповідати, думаю, не один місяць. Є, звичайно, негативні моменти. Негативні, які, ну, так би мовити, не хочеться про них думати, але треба думати, так, що вже з'явилися публікації, звичайно, в німецькій, в європейській пресі, де говориться про те, що не раніше 30-го року Україна вступить, так. Потім про те, що, знову ж таки, від Угорщини, від Словаччини, що будуть ще можливості зупинити Україну на цьому шляху, якщо вона не буде виконувати ті домовленості, які перед нею стоять на цьому шляху. Ну і по-третє, найголовніше, це ми бачили в ситуації з перевізниками Польщі, Словаччини, з ембарго, які накладають на наші, так би мовити, продовольство, який шлях нас чекає. За все треба буде боротися, за все треба буде торгуватися, і це дуже серйозна дипломатична і політична робота, яка чекає Україну протягом найближчих років. Вступ в ЄС буде дуже важким. Більш того, найголовніше, що найбільші країни Європи прийняли принципове рішення, що Україна повинна бути членом ЄС. Проблема в тому, як пише сьогоднішня преса європейська, так, що це буде одна з найбільших європейських країн і на даний момент найбіднішою країною. І що це потребує величезних ресурсів ЄС, і дуже багато теж небагатих країн в Європі, в Східної Європи, так, вони відчувають конкуренцію певну і ревнощі щодо України, бо ці гроші, звичайно, вони вважають, що могли б піти для них. І я про це дуже багато разів казав про це. Вступ в Україну в ЄС буде частиною величезного плану по реформації самого ЄС, перетворення ЄС з такої торгівельної організації в наднаціональну політичну структуру. Іншого шляху у Євросоюз, як показують події, от нинішні, так, просто нема. Чи просто треба розпадатися на окремі країни. І Україна може тут зіграти свою роль так само, так? І європейські лідери вже натякають на те, що перевірка саме на Україні буде відбуватися цього переходу, цих реформ, так? Вже сьогодні заявлено про те, що навіть якщо Угорщина буде продовжувати ставити перепони, європейці будуть знаходити механізми вже зараз того, щоб це правило, що повинні проголосувати всі країни, якимось чином обходити на даний момент. Так? І тут ми переходимо на тему грошей.
Звичайно, Орбан вже відмітився тим, що наклав сьогодні вето на 50 мільярдів євро, які повинні були надходити до України протягом 4 років. Так, це дуже потрібні нам гроші, навіть якщо б не було війни, вони нам дуже потрібні. А з війною вони просто конче необхідні. І європейські чиновники вже сказали, що десь в січні місяці вони знайдуть спосіб, щоб це обійти. І ну, зрозуміло, що є торгівля між Угорщиною і Євросоюзом, але здається, що Орбан дійсно переоцінює навіть можливості бажання і терпіння великих європейських країн і взагалі структури бюрократичної Євросоюзу торгуватися з ним вічно. Я думаю, що вже рішення прийнято щодо Орбана і будуть якимось чином його обходити, так? І я, чомусь впевнений, що все ж таки це питання про гроші для України з Євросоюзу, питання буде вирішено в січні, в лютому місяці, я це не перший раз говорю. І так само переходимо про Сполучені Штати. Пішла вчора, сьогодні вчора інформація про те, що Палата представників вже завтра закінчує свою роботу, підходять на різдвяні канікули. Але ця новина була перебита вже вночі новиною, що Сенат вирішив продовжувати свою роботу до самого Різдва. І саме працюючи над проектами для України, тобто допомогою в 61 мільярд доларів. Зрозуміло, що це не якщо фантастика якась відбудеться і завтра Палата представників оголосить про те, що вони теж продовжують свою роботу до самого Різдва, тоді варіант того, що в цьому році буде прийнято рішення щодо допомоги в Україні, ну, можливе. Але я в це не вірю. Це занадто фантастичний варіант, і все це повернеться до січня місяця, і Сенату потрібен час до Різдва, щоб вирішити всі питання, вирішити питання цього компромісу між Білим домом, Байденом і Республіканською партією. Там є конкретні питання. Є, звичайно, щодо України, але я думаю, що щодо України будуть ці питання якимось чином, ну, зменшені, так, бо вони настільки важливі все ж таки. А питання саме міграційної політики, кордону між Сполученими Штатами і Мексикою, там ще є питання певні, які виключно внутрішні, і вони переходять, так би мовити, в виборчу кампанію що республіканського кандидата Трампа, що демократичного кандидата, діючого президента Байдена.
Таким чином, найбільш події, я думаю, фінансового плану, позитивні для України, нас очікують десь в січні наступного року. Будемо сподіватися, що вони всі вирішаться. І ще є багато, я буду про це нагадувати в своїх аналітичних оглядах, але знову ж нагадаю, що крім загальних оцих от грошей, ще є фінансова допомога від конкретних країн, і вона вже обіцяна, там з Німеччини, так, можливо, вона буде не одразу такою, якою називається, так, знову ж таки, вони будуть виходити, звичайно, з тої ситуації, чи вирішиться питання з Америкою, чи вирішиться питання з грошима від Євросоюзу, так, якщо ці питання, не дай Боже, все ж таки якимось чином зависнуть, тоді вже конкретні країни, окремі країни будуть намагатися хоча б частково компенсувати своїми власними грошима ці втрати, які має Україна, бо, ну, зрозуміло, без грошей варіантів у нас, ну, м'яко кажучи, дуже мало, і тим більше, знову ж таки, з'являються публікації в західній пресі, які, з одного боку, голова ГУР України Буданов каже, що Росія готова воювати тільки до 25-го року, а в Білді вийшла публікація, що готова воювати до 26-го року, і в будь-якому разі для цього потрібно будуть гроші для нас, щоб ми витримали цю навалу, бо за публікацію Білд Путін обов'язково хоче захопити за ці 2 роки Дніпро, Запоріжжя і Харків. Це план, так би мовити, який він нібито на себе поклав, звідки вони беруть інформацію. Хоча, знову ж таки, абсолютно відкидати її це не можна. Тому підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки. Бажаю всім, в першу чергу, здоров'я. Вітаю, так би мовити, всіх тих, хто приєднується до нашого YouTube каналу. Ну і до наступних зустрічей.